Всім привіт! Бурштинський канал. Закинулися. Будемо пробувати рибку доставати. Ми тут нижче моста з Тарасом. Прикормочка стандартна, преміум, фідер. Фідер спорт, точніше, преміум. Трошки додав живця, пінка, опариш, сало з чесником, одна донка, тут два фідера. Тарас там збоку на один фідер одну донку. Щось будемо пробувати ловити. Вода холодна, течії нема. Ну, коротше, стандартно. Окунь товчеться тут на поверхні. Будемо дивитися, будемо щось експериментувати. Один коротший, о, коротший поводок 40 см, один на 70 см. Гачки 14, 12 номер. Щось вже от удар якийсь був. Трохи пізно приїхали, але дорога погана, поки добралися. Що? Ці йорші, то все. Це гайки. Ну от і в мене щось потягує, мені, напевно, зараз треба буде перекидати. 100% сидять. Я собі готовий тільки. Так, раз. Раз. Не бичок. <laughs> Йош. Ближче до 10-ї години. Тарас воно одну плотву зловив. І в мене щось задьоргалося, але то, напевно, знов йорш. Бо ударило і перестало.
Мощну рибу витягнув. Ну, вже не цей. Вже не йорш, вже серйозніша риба. Як завжди, глотнув аж доки. А ну дай, Тарас, екстрактор тебе, ти десь тільки що. <laughs> Сосиски їдять. А вон їм дав йоршика зловив. Що? Йоршика їж. Не муркай. Вот, о. Пацярти. <laughs> В голову кинув. Гарні такі. Плотвичка така сама. Файно? Хоч щось. У мене так само опариш, я не знаю, у мене не бере. Ей, ти куди? Ти зараза, дивися, ходок. Вже лапою, блін, <laughs> тако. Вже лапою ходок. Хотіли вальнути, але ви наглюки, блін. Котяри, ми вам і дали, блін, їсти. Ви ще тако наглієте. Не клює нічого. Перезакинулися, пару йоршиків зловили. Навіть плотва не бере. Можливо, якщо би дати великий поводок, такою темповою ловлю в кліпсу, то щось би якась і плотвичка. Ну, нічого собі. Наплакав чи що? Чи знов йорш? Судячи по цьому йорш. Пару раз потягне і такою лише. Там сидить собі. Буду перезакидати. Кожні 5 хвилин 10 треба перезакидати. Бо йорші не дадуть жити. І ні в кого не клює. Вон по каналі всі сектора, все зайнято. Нікого кльову нема. Вже хліб почали їсти. Поняли, що ми сосісками їх не будемо дуже довго кормити. Вже почали їсти хліб, припросилися до нього. Рибу не хочуть. О, все, вже тільки зачули шорох. Чоловік, що взяв їсти, вже там. Поснідає зранку чимось незвичним. І в нього подзьобає хоч. З плотвичка. Напевно.
Плотвичка. Тоже стандарт, а? А ну, закажи. Що, два опариша, три?
Два.
Два опарика. Ну, файн. Добре то.
Ох ти що? Дивись. Ну. Подивлюсь.
Ну, як Тарас. Файно витягнув, ну. Ти замахав, і то на один патик той. Все. Та, бо там друга донка.
Нормально. Нормально.
І такий поводок теж, ну, в районі 70-80 сантиметрів.
8.
Десь так, як в мене. Ну, але в мене щось нічого не бере. Видно, в тебе сіла, давай бігом перезакидай, що там прикорм був. Щоб вона не з точки не здриснула. А окунець такий нефіговий, чуєш? Ну, не такий, як я тут ловив на 950 грам, але теж не біда. Видиш, треба було взяти все-таки приманки якісь попробувати. Ну там вже глотнув. А, от що він. <laughs> Йорш всередині. Видиш?
Ага.
Він йоржа вальнув. <laughs> Нормально. Пасує таранка. А, щось вроді мале є. Уже нема. Зійшло. Але билось. На очку щось було невеличке. Чув, що удари були. Ну вже котик чекає на рибку. Чути щось? Ні?
Ну, що є?
Давай я візьму підсак, може, чи ні? Чи не конче?
Та не бачу, це ж дрібне, це хуйня йде.
Плотва мала. Плотвичка, ну та нічого, пасує. Пасує, пасує. Ну і буде і таке.
Магазин, а я, блядь, аж через дорогу розетку робив, закопану.
А, то що давно було?
Давно ти йдеш, Микитин будував. Кажу, руля тебе виключив.
Є плотвичка, є.
Гарно.
Що то є плотвичка?
Ну.
Я теж зловив плотву.
Та щось трошки йде, хоч щось.
Он на короткий поводок. На короткий, та.
Ну, от так. Таке лове. Холєру всяку. Найгірше то, що воно глотне до самої дубці. Ти знову окунь. <laughs> Пробую без підсака. Так, то вже обід. Кльову ніякого нема. Абсолютно. Не знаю, чи вартує на канал їхати. Ну таке. Відпочиваємо поки що, а там буде бачити. Будемо бачити, чи то воно щось ще може під вечір покльовувати буде. Може й не буде. Але сидимо ще. Невеличкий, але ладошка. Добрий то. Почепився файно.
Юра?
Що? Та маленький. Так, ми собі, коротше, відпочиваємо, але вже думаємо закруглятися, бо типу кльову нормального нема.
Десь не десь трошки покльовую так плотвичка, але на каналі зараз глухо. Дуже глухо. Тому будемо закруглятися, напевно. Щось там зловили трошки, але то дурниця. Інформацію я, <laughs> як то кажуть, довів. Всім дякую за перегляд. Слава Україні, всім пока.